О, все, запись пішла. На. Так, ми троє колядуємо. Так, дякую, я в центрі. О.
Ну стійте, колядуйте, колядуйте.
Так, з Різдвом Христовим вас вітаємо, щастя, радості вам бажаємо, особливо владі. Ну, давайте.
Нова
Радість стала, яка не бувала,
над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік пеленами у Бога уповився, там чоловік пеленами у Бога уповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога уславляють, на колінця припадають, Христа Бога уславляють. Славим тебе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, дому, дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, цьому дому дарю, всій його родині, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні.
А на цьому слові бувайте здорові. Дайте господарю калача, і я вам якогось калача дам. Все.
І на цьому будемо дякувати.
Ну.
Все? А як закрити?
Все, виключай. Та, ну, Луня.
А як закрити, Толік? Дуже
Ну, я не буду дзвонити.
На, Катя, як там закрити? Відео.
Ідемо, щоб всіх бачити, сядемо. Ідемо?